І так, друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буде огляд двох комплектів двигунів на дрон. 4 мотори в кожній коробці. Давайте по порядку дивимося, що жовті буде. Тут одні сіренькі мають бути, інші чорненькі. Зараз подивлюсь, що воно всередині. Ну, це, здається, ті, що я дорожче брав. Так, є дешевші були. Були дешевші. Були дорожчі. Тут мотори DYS, DUS, DUS, DYS, DICE. Ось така от маркировка, маркування. 2450 на вольт. Обертів 2207. 2207 маркування я вже не пам'ятаю, що значить. Таких моторчиків тут 4 має бути. Зараз подивимося, як вони виглядають. Так, це в сторону. Подивимося, як вони виглядають. Коробка мені подобається. Так, якби її розпакувати так, щоб гарно було. Щоб її не порвати, бо я не хочу рвати. О, отак буде, так. Такі от упаковки. Всередині пакетик з кріпленнями. 4 болтика невеличких і одна гайка. Одна гайка. Отак вони виглядають. Ну, я думав, він буде трошки більший, цей моторчик. Я думав, він буде чуть-чуточку більший. Така в нього робота специфічна, переривчаста. Це безщітковий двигун з постійними магнітами на роторові чи на статорові, вже не пам'ятаю. В общем, на зовні. На зовні отак він крутиться. Так він виглядає. Отак от покажу. Тут є стопорне кільце додаткове. Плюс є така гаєчка невеличка. Вона має всередині пластмаску спеціальної жирної пластмаси, яка буде фіксатором тут. Щоб він при розгоні, при обертах цей мотор, щоб не згубив гайку. І отакі от невеличкі, невеличкі болтики. Болтики. Так вони закручуються. От, в дрон. Так вони виглядають.
Так, сховаю, щоб не згубити потім. Так, Made in China. 2207 40 2450. Так, двигун такий. І провода, ну так, на око, ну, довжина сантиметрів 14 тут буде. Зараз лінійки під рукою немає, штангеля немає під рукою. То так, на око. Ну, 14 десь, біля 15 сантиметрів. До 15. Тут же залуджено, запаяно. Провода мені подобаються, кстати, такі вони силіконові, не з дешевих. Добре вони піддаються якійсь деформації, не гнуться і тримають форму нову. Хорошо. Я вважаю, дуже-дуже прекрасно. Такий тут подшипничок маленький є всередині. Ну, болячка таких моторів, в принципі, у всіх, що вони при падінні якомусь жорсткому, у них цей колокол злітає, ну і тоді вже їх, не знаю, якісь запчастини шукати або дозамовляти. Такий от цей подорожче був. Брав я 4 двигуни таких по скидці, приблизно за 30 доларів. Трохи більше тисячі гривень вийшло в мене. Так, розпаковую другий. Друга посилка, тут моторчики були подешевше. 4 двигуни з AliExpress я замовив за біля 600 гривень було. Там ще з скидкою мені вийшло 16 доларів. І посилка була безкоштовна. Продавців я оставлю в описі. Кому цікаво, переходьте. Так, воно все запаковане гарно. Дешевше, ніби. О, мені так, в принципі, подобається також. Також, що відкрив. Дивіться, воно вже все є. Ну так, не скажу, що дорого багато, але ну, упаковка ціла, повністю ціла. Ніяких м'ятин, такого нічого немає. Замовив я їх приблизно 15 березня, а зараз вже 9 квітня. 9 квітня. Йшли вони, ну, Десь 3 тижні, трохи більше 3 тижнів. При тому, що вони ще на пошті були, а ті, що дорожчі, то вони були 4 дні. От, а цей от двигунчик невеличкий взагалі мав мені в травні прийти аж. Ну, добре, що так прийшло, добре, що так. Ці мали прийти мені дійсно більше місяця мав ждати. Ну, так швиденько все. А от. Ну, в цілому тут провода не такі якісні, і вони явно тонші. Якщо порівняти, от, ну, вони явно тоньше. Раза в 3 тонкіші за оці SunFun. SunFun, значить, SunFun більш про якість. А це що буде? Це буде RedyToSky. Ну, такі непогані в цілому, але, звісно, вже не SunFun. І SunFun якось тяжче крутиться. Тут я так обертаю, і постійний магніт має зупиняти його. Цього колокола, кришку. Провода не такі якісні. Вони гнуться, ну, типу, і не беруть форму, вони приймають свою стару форму потім. Це, звісно, не є хорошо. Тому що, якби, якщо на планері, наприклад, чи десь на квадрокоптері, щоб їх не прийшлось лишній раз примотувати нічим, щоб вони не стирчали. О, такий от нюанс. Ну, не критично, звісно, але в принципі за 160 гривень такий один моторчик — це недорого. Що можна було ще чекати? О, такий от огляд. Таких 4 двигунці. Подивлюсь, що тут по комплектації. Ну, все є, в принципі. Гайки накручені. Також гайки. Дві гайки чорні, два двигуни з чорними гайками. Два двигуни з білими гайками. Це маркування, щоб розуміти, де який двигун в яку сторону обертається. Плюс, хто не знав, полярності тут немає на цих проводах до контролера, можна підключати їх як завгодно. Як завгодно. Такий огляд сьогодні був простенький, нічого, в принципі, складного. Перевіряти я їх не буду зараз, тому що в мене немає контролера. Замовив Матек, поки що йде. Матек на два двигунці на FPV літак. Вона просто літак, тому що FPV в мене ще камери немає. Розглядаю такий варіант.
Ну, подивлюся, буду, якщо що, то як буду знімати. Як буду робити літак FPV на два двигуни хочу. Таке на літо зробити собі забаву, то обов'язково знімлю. Подивлюся, як що складав, що до чого. Підключати, в принципі, в Ютубі. Є інформація про таке, ну, наприклад, так як ну, вона складна. От. Вона складна, або мені не зрозуміла, або, наприклад, мені подача не зрозуміла. Подивимося, знімлю. Кому буде цікаво, підписуйтеся, ссылки на продавця будуть в описі. Кому сподобалося, хто цікавиться такою темою. От. Хто хоче замовити, ссылки в описі, ставимо лайки, підписуємося. Всім гарного дня!